Дьом, викинь тепер печеньку. Тепер, тепер погана печ, печиво погане. Викинь каку.
Я стоять бы.
Викинь каку. Фу! Ні-ні-ні, не можна печиво. Ти ж в калюшки воно полежало, це вже голуби його скушають. Я тобі другу дам чисту, на чистеньку. Тільки не такою рукавичкою, на тобі чистеньке печиво. А ми з Тімошею малюємо будиночки. Ми малюємо з Тімошею ціле місто будиночків. Вісім намалювали будиночок, да?
Я намалюю тюрьму, я намалюю тюрьму.
Нашу тюрму. Давай намалюємо будиночок номер дев'ять. Давай тобі намалюю будиночок, а ти напишеш цифру дев'ять.
Нет, ты намалюй тюрьму.
Навіщо?
Самурай тюрьму. Ты, ты преступник, а я полиция.
Я не хочу бути преступником.
И я буду преступником. Ты не я, я буду.
Ні, давай пограємо.
Я буду преступником, а ты полиция.
А ну покажи Дьомі, як треба по калюжам пригати. Покажи Дьомі, як треба по калюжам пригати. Дьома, дивись, як Тіма пригає. Піди покажи йому, як треба пригати. Дивись, як Тіма пригає. Бачиш? Хочеш так? Заходь до Тіми. <laughs>
Эй!
Не штовхайся тільки. Тільки не штовхайся, не штовхайся. Все, виходьте, виходьте.
Спасибо,
Да, тепер ми ж додому йдемо.
Нет.
Да.
Нет.
Ідемо сохнуть і пить гарячий чай. Виходь.
Нет. Ладно, чай.
Да.
А мы пограем в игру. Ты полиция, а я преступник.
Давай ми пограємо з тобою в гру. Ти лікар, а я хворий.
Да.
Ой, лікарю, в мене так болить ніжка. Допоможіть мені, будь ласка.
Ты байкуешь миску, я тебе байкую миску и дам гайду. Твою.
Хорошо.
Пап намалював.
Хорошо. Давай намалюємо з тобою, знаєш що? М-м-м.
Лікарню.
Лікарню, точно. Дивись, у нас лікарня буде під номером дев'ять. Така велика буде лікарня. Намалюєш номер дев'ять, будь ласка.
Я малювати надо.
Я не буду держать, это просто домик.
Так, а ми зараз намалюємо номер дев'ять.
Мне надо ну, вот еще. Хватит.
Номер дев'ять малюй.
Не двадцать.
Ну, малюй двадцять. Дьомочка, йди до нас. По калю.
Номер двадцать?
Калюшка. Калюжа.
Номер двадцать это, это семь и восемь.
Водичка. Це ти скільки намалював?
Семь и восемь, двадцать.
Це ти намалював сім і вісім?
Давай вот. Я тебе буду. Вот твой.
Привіт. Ідемо додому, да? Ідемо додому?
Мама.
Да.